Пастельні олівці. Я працюю з цим матеріалом відносно недовго. Люблю його за насичені яскраві відтінки. Звичайні кольорові олівці ніколи такого не забезпечать. Та є в них величезний недолік. Пастельний порох не фіксується на тому місці, де його лишає стержень. Один мій емоційний видих чи неприборканий гіперкінез, і опрацьовані деталі вже у вільному польоті. Приземлення відбувається геть не там, де зліт, а поставивши картину вертикально, все осипається. Використовую фіксатор, аби закріпити роботу, але він з'їдає колір, білий припиняє бути білим. Це видно у процесі роботи. Хто дивиться мої ролики постійно, знає, що фізичні обмеження змушують мене малювати лежачи. Працюю під кутом, а прямо робота виглядає інакше. Я вирішила посилити інтригу результату, взяла за основу насичений червоний тон паперу. На ньому дуже важливо підібрати кольори, що будуть виділятися на найяскравішому тлі. Цікаво дізнатися вашу думку стосовно цієї роботи.